Звертатися до влади міста за допомогою електронних петицій – таку можливість житомиряни отримали наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. У листопаді на сайті міської ради з'явився розділ, де кожен може зареєструвати своє звернення до міської влади. Для того, щоб петицію розглянули, потрібно, щоб за три місяці після публікації на сайті її підписало щонайменше двісті п'ятдесят людей. Але не всі петиції можуть з'явитися на сайті.
Якщо надходить звернення, протягом двох робочих днів ми його маємо оприлюднити на сайті. Будь-хто може зареєструватися, і зміст петиції теж може бути різний, і жартівливий, і серйозний, і несерйозний. Просто згідно закону є чітко визначені правила, які петиції ми не будемо реєструвати, ми їх видаляємо і повідомляємо людину, чому ми цю петицію не публікуємо на сайті. Петиція, яка породжує ворожнечу, принижує гідність людей, їх свободи, закликає до повалення конституційного ладу. Тобто такі петиції дійсно вони не оприлюднюються, а інші, згідно закону, ми не маємо права не оприлюднити на сайті. Видалені петиції у нас вісім. Вісім петицій, які, ну, ми не опублікували на сайті.
Зараз на сайті зареєстровано сто тридцять п'ять петицій, під якими проводиться збір підписів. У міській раді також можуть слідкувати за тим, чи не відбувається накручування голосів.
У себе в системі ми бачимо, з якої ай пі-адреси було проголосовано за ту чи іншу петицію. І дійсно є у нас повтори, я ось можу навіть продемонструвати. Видно ось цим червоним кольором виділено, виділено, що людина проголосувала з однієї ай пі-адреси, але написані різні прізвища, ім'я по батькові, навіть різні дні. Система нам показує, що було таке проголосовано, але ми не можемо цю петицію не зареєструвати або її видалити, тому що згідно, згідно закону не прописані чіткі правила, що людина не має права голосувати з однієї ай пі-адреси декілька разів. Ми маємо контролювати, щоб це не був робот, да? Щоб без участі людини було зареєстровано голос.
Чотири петиції, які набрали достатню кількість голосів, зараз перебувають на розгляді. Також на сайті розміщена сорок одна петиція з відповідями. І вже на найближчій сесії депутати розглянуть дві з них, які стосуються перейменування вулиць на честь співака Кузьми Скрябіна.
Я еще не знаю, какая будет реакция депутатов, поддержит или не поддержит, но в любом случае мы достаточно серьезно относимся вот к таким обращениям и проявлению инициативы со стороны людей. Я уже говорил о том, что нам необходимо для разработать систему по петициям, установить граничный уровень, при котором вопрос петиции был бы обязателен к рассмотрению на сессии городского совета, для того, чтобы уже депутаты могли принимать решения. Если петиция набирает условно тысячу или полторы тысячи голосов, она была обязательно к рассмотрению на сессии городского совета.
Попри зручність петицій, у міській раді кажуть, більшість житомирян, як і раніше, звертаються до влади письмово через канцелярію і продовжують ходити на прийоми до міського голови.